Спікер дочитає назву законопроекту, головний диригент шостого скликання зафіксує руку у зрозумілому соратникам жесті, і депутатське волевиявлення поллється каналами системи «Рада». Це буде вершиною парламентського фарисейства. За зміни до регламенту, які передбачають особисте голосування, депутати голосують у звичному порядку за себе і того хлопця.
За 338 закон прийнято.
Оцінка цьому крокові має бути зроблена також з врахуванням того, що парламентська більшість голосувала за цей закон, порушуючи його, голосуючи кількома картками. І це показує, як вони хочуть виконувати цей закон.
Вдосталь насперечавшись навколо, можливо, найганебнішого аспекту сучасного законотворення і навіть зірвавши через нього кілька засідань робочої групи із підготовки старту новообраної каденції, народні обранці роблять страту традиції дембельським акордом.
Ми пропонуємо дві дуже прості речі. Перше. Депутат може голосувати в залі пленарних засідань Верховної Ради лише після особистої письмової реєстрації перед початком пленарного засідання. Друге. Електронна система голосування повинна працювати в такому режимі, щоб голосування одного депутата за іншого було технічно неможливим.
Запропоновані опозицією норми провладна більшість, що наче як і не проти них, доповнює власними пропозиціями.
На пленарному засіданні народний депутат не повинен перешкоджати розгляду питань порядку денного, в тому числі шляхом блокування трибуни, перешкоджання роботи головуючого на пленарному засіданні, а також голосуванню інших народних депутатів.
Депутатська одностайність вимірюється конституційною більшістю. Фотографувати вже колишні законодавці рушають із почуттям виконаного обов'язку. Своїм наступникам вони заповіли не повторювати власних помилок.
Подготовлен законопроект в соответствии с Конституцией, где четко расписано.
Одні хотіли, аби у сьомому скликанні не було такого. Інші намагалися уникнути подібного.
Что мы сегодня видим, это та проблема, без которой нашему государству
І неважливо, що і перші, і другі самі неодноразово використовували в своїй законотворчій роботі механізми, які під завісу вирішили затаврувати.
Украины, что настоящие люди в этой стране есть, а национал-фашисты, которые сегодня, к счастью, без оружия.
Шановні народні депутати, у зв'язку з такою ситуацією я закриваю засідання Верховної Ради України.
Спільне ж для обох таборів сумніви, що нові норми регламенту, дотримання яких є конституційним обов'язком, виконуватимуться. Приміром, регіонали досі не визначились, які конкретні зміни зумовить сьогоднішня ухвала. Голова регламентного комітету вважає, що їхнім наслідком стане запровадження системи «Рада-3» із її сумнозвісною сенсорною кнопкою. Лідер біло-блакитної фракції переконаний, що ці моменти мають узгодити нові депутати. Можливо, вони просто вирішать скоротити час для голосування.
Опозиціонери ж тим часом вже пообіцяли, якщо провладні депутати й надалі не голосуватимуть особисто, вони перешкоджатимуть роботі Ради. Тим паче, що відповідальності досі не передбачено ані за перше, ані за друге.
Якщо закнопкодавство тим не менш буде мати місце, то таким чином і блокування трибуни буде мати місце.